Доброго дня, товариство! Доброго дня, пані та панове! Маю надію, що кожен з вас в гарному настрої, що у нього все більш-менш нормально. Пропоную вам подивитися, що я тут трошечки навишивала, небагато, але трохи є. Перша моя завершена роботка – це ось ось таке мишенятко від пані Марії Бровко. Мишенятко називається номер тридцять. Ось так воно виглядає. Це я його вже другий раз вишиваю. Я тут зробила помилку. Помилка заключається в тому, що я на дві клітинки неправильно розташувала саме ось цей нотний знак. Не знаю, куди я дивилася, як я дивилася, так само, як рахувала ось з ось цим, думала, може я його якось омину. Ну, от так рахувала. Ну, залишився був ото такий маленький в мене клаптик цього перміну, колір Touch of Pink. Ось так от. Думала тут зробити викладний хвостик, але не вийшло, бо тут в, був ниточка в одне і в два складення, так що трохи не виходило зробити саме викладну ниточку, тому прийшлось робити шов назад голка. Так що ось таке. Вишивалося дуже багато кольорів ниток, а вишивалося, ну так як вишиваються всі звичайні роботки, ну, дизайнерів українців, ну, будь-яких дизайнерів, скажімо так. Це ж не примітив, не примітив. Що я думала, що ж з ним робити? Ну, я у мами гуманітар, якого я хочу обманути, себе чи вас? Ну, це ж воно геть нікуди не годиться, як його, куди що оформить, оформити. І я згадала, що попередній раз я ж його оформляла на подарунок своєму товаришу, який жив в Маріуполі. І були в мене, були, в мене є ось такі заготівки до листівок. І, в принципі, так само можна або в круглі в пяльця, або якщо це буде кругла рамочка. Тобто, щось в кругленьке його оформити можна. Воно більш-менш нормально виглядає. Так що кругленьке може бути. Кого цікавить, де я брала ці заготівки, я їх брала, ну, мабуть, років о, п'ятнадцять назад. Це метро Почайна в Києві був, є зараз цей книжковий ринок, базар. Я не пам'ятаю номер цього сектора чи, чи, чи ряда, не пам'ятаю. Це було дуже-дуже давно. Я, то, я тоді, вон, бачите, скільки нагребла. Це така перламутрова фіолетова, така перламутрова салатова, ніжно. Це перламутрова такий ніжно-ніжно-фіолетовий, світліший. Це такий, навіть не знаю, мідний. <laughs> Теж перламутрова. Ну, це трохи погнута. Я не знаю, може я і купувала тоді таку погнуту. Всі вони перламутрові, це срібна, це така ніжно-ніжно-зелена, чи якась чи бірюзова. Це така. А потім я думаю, а може, може стане в таку? Ні, в овальну не стане, тому що або якісь цю нотку не захвачує, бекстічинку так впритик. Ну, тоді хвостика не бере. Бачите, отак от. Дуже-дуже-дуже отак от. Щось, щось да, да, не цей. Ну, дуже негарно тоді. Воно кривеньке, негарно виглядає. Тому саме для ось такого сюжетику най, найліпше підійде саме щось ось таке кругленьке. Можна було погратися з кольорами. Я, до речі, не знаю, чи зараз хтось робить ось такі заготівки, чи не робить. Можна вишивати і робити такі листівочки на подаруночок тим, хто не вишиває, <laughs> чи з якимось ювілеєм, чи просто з днем народження. От такі маю. Не використовую. Поки не було нагоди, це я колись своїм похресникам, племінниці, я не пам'ятаю, чи я племінниці була, дарувала щось таке, чи, мабуть, що так. Так що от мишенятко у мене таке готове, зроблене, але ось кусочка цього не, не вистачає і, ну, що вам сказати? Все ви самі бачите. Ну, Таке. І оце ж коли я шукала ж оті, я пам'ятала, що вони в мене точно є, але ж їх треба було віднайти. І я знайшла ось такий у мене був набір. Ну як набір? Він не повністю набір був, лише схема і нитки, а вже заготівочки цього пластикової не було, бо воно йде як магнітом. Я його забрала була на ту мініатюрну Японію, я теж своєму тому товаришу робила, ту мініатюрну Японію сюди вкладала. Так само я не знаю, чи зараз хтось з наших робить просто окремо ось такі заготівочки на магніт. Було би дуже класно, якби хтось з наших робив ось такі прозорі пластикові заготівки для магнітів різних розмірів. Тут який розмір? п'ять, ну, хай буде п'ять з половиною на п'ять з половиною. Це така мініатюрочка. І ще би, знаєте, що було би класно? Якби, е, бо тут не було такого прозорого віконця зверху. Тут просто вишивка ви, ну, виглядала, її можна було ручками м, потрогати. Але так як в основному у нас магнітики висять на кухні, на холодильнику, а там як хочеш чи не хочеш, хочеш, з часом ж від того, що ми готуємо їсти, осідає цей весь жар, жир, пил на, і на тюлях, і на шторах, і на меблях, і, звісно, на наших магнітах. Тому на тканині це особливо важко вивести. Якби на оцих магнітиках робили б оцю таку верхню прозору таку, як її, кришечка чи віконце, було б дуже чудово, було б взагалі класно. І, і знизу, щоб воно отак клац, взяв, і, і не треба ніякої натяжечки, просто так от притиснув і, і все чудово. І не треба там обробляти було б краї, воно б затис, затиснулося, як канва тут. До речі, тут канва я її не використовувала. Тут йде вісімнадцятий каунт, доволі така вона, як сказати, вона не м'яка, вона і не жорстка, вона як накрахмалена. Дуже гарна тут канва. Цей кусочок, але я його не використовувала. Я взяла цей тридцять другий кусочок з подаруночка від дівчат з комоду, що подарували мені на осінній виставці. Я думаю, ну що ж він буде лежати, де ж його використовувати. То я навіть, виходить, що і збільшила тут каунт, бо тут же ж тридцять друге Мурано, а по опису тут іде, бачите, пише вісімнадцятий каунт. Нитки тут доволі цікаві, тут якийсь такий різнобій, <laughs> я не знаю, чому саме. Тут мені на моє власне таке відчуття йде і Бестекс, і начебто П Н К Кірова. Але ж я можу помилятися, а можу і не помилятися. Ну, мені здається, що воно саме так. Схема дуже класна. Ось так, як тут обкладинка така велика, то зі звороту отака велика схема. Дуже класно. Але дивіться, ось так на обкладинці зображений жук, ну, і такі кольори, бачите, такі яскраві-яскраві. То у мене на відшиві, ну, трошки, ну, як трошки, ну, не зовсім трошки, а більш темніші кольори, воно так виглядає. Ну, мабуть, дуже висвітлено, е, висвітлений відшив, е, який взятий на обкладинку. Або ж тут використовувалися інші кольори при відшиву. Ну, я не знаю, але це ж саме, це цьому набору вже більше десяти, десяти років. Оце я його відкопала, відзнайшла, думаю, що ж воно бідненьке там в мене буде лежати. Думаю, треба ж з ним щось зробити. Ну, це я його вишу, та хай лежить. Може, колись десь те, те ж саме я його візьму, да, і, і оформлю. Але ж так само, ну, бажано, щоб хтось робив отакі б заготівочки. Я б думаю, щоб дівчата би придбавали так само б заготівочки тих листівок. Це такі, як розхідний матеріал, як гольнички, як розпорювачі, як ті самі маячки. Ну, це б теж було дуже би цікаво для, для нас, вишивальниць. Так, наступне. Боже, куди я спішу? Прям як мене хтось кудись жене в шию. <laughs> Так, наступна моя роботка. Ось-ось уже маю завершити всі е, хрестики. Це Mill Hill. Я вже його відкрила, розрізала, бо тако навіть не можна було е, і стягти. Я, це гудзики від пані Тані. У неї, до речі, вже є своя інстаграм-сторінка. Тобто ви з людиною можете списатися, домовитися, які гудзики вам треба. Може і не мілхіловські, може і якісь інші, е- там свого бачення, свого дизайну. Я ось ножничками їх, ну, оцю Цей защіп з паперу я його розрізала, бо я ж кажу, я думаю, що, скоріше всього, що пані Таня, коли вкладає гудзики, то вона вже потім натягує і склеює саме оцю паперову стрічку, бо її навіть стягнути неможливо було. І ось так в, так, в такому гарному упакуванні знаходяться ось ці прекрасні гудзики. Хочу звернути вашу увагу на крильця. Так, де в мене там та камера, господи. Фокусуйся, бо я ж погано так бачу, воно далеко. Кажи людям, яке ж ти гарне. Крильця, і ще й тремор, <laughs> все до кучі. Крильця ж цієї бабки. Воно так переливається. Там така фарба, якась така металік, не металік, знаєте, як ото є лак для нігтів, от, от такі блискучі, так і тут така фарба, бачите? На, на сонечку і на світлі дуже гарно видно. І ці гудзички пришиваються, щоб вони не ковзали, не, не, не літали по упакуванню. Тобто людина підходить до цього дуже відповідально. Пані Таня молодчиночка. Так що ці гудзики в мене вже є. А з тим метеликом, що в цьому наборі було, ну там ой, пропав. Пропав, зараз покажу. Отож був якийсь у них, у моєї племінниці мастер-клас. Робили ось вони отаку штуку. Ну, це не топор, я не знаю. Оце вона такий смайлик зробила з цього гарячого того клею пістолета. Принесло це ж таке щось, не знаю, як його назвати, якийсь полулисік. Питає, а де ж той метелик, що ж я тобі дала, що ж ти його не приклеїла? Не знаю, ну зато є ось такий от бедрик. Щось вони там, чи вона десь його в рюкзачку поклала, чи, чи комусь віддала з діток, вони ж там обмінюються один з одним. Ну, оце такий у них у школі був такий мастер-клас. Оце вони таке робили. У інших діток все таке обліплене, все таке гарненьке. Вона каже, я такого не хотіла, хотіла собі таке зробити. Ну, як бачила, так і зробила.
У кожного своє бачення прекрасного красоти. Так що по цій роботі в мене отакі невеличкі просуваннячка. Хочу оце ж довершити всі хрестики, довишивати, попрати, попрасувати. І потім там буде трошечки небагато цих, типу, як, назвемо їх декоративні, але то не зовсім декоративні стібочки, воно, типу, як гладіві такі там будуть у різні сторони проходити. І трохи бісеру. На цій роботі небагато буде бісеру, не, не так, як на тих білих гарбузиках. Але трошечки, трошечки буде. От так само в мене ще під сумнівом отой жовтий бісер в дзьобику. Може, я його сюди й давати не буду. Побачу. Я спочатку зроблю то все, а це вже на останочок. Бо, ж, бо той бісер в дзьобику, щоб не було як якісь вавочки. Не знаю, якась у мене така от мулька на, на, на оте все. Не знаю. Так що отака буде прекрасна, весела роботка. Потім е- трошечки там вишивалися мої котики, але так як це величезна робота, то майже ніяких просувань і не видно. Ну, це ниточка, це я спеціально залишаю, щоб знати, на чому я зупинилася. Ну, отак от. Майже, ну, отут трошечки додалося. Потрошку, потрошку воно собі там рухається. Я задоволена. Потім зараз покладу, щоб воно не шльопнулося мені. Потім я вже завершила перенабирати відблискує. А ну, якщо я достану. Потім я завершила, лежи вже так. Ось цей, ну не хоче, ну що ж це? Отак може. Завершила перенабирати ось цей набір Dimensions. Так подивилася, подивилася на обкладинку, тож тут у нас на фото реальний відшив, то я щось там думаю, а може, щоб тут у вушку, щоб не так було просвітиться цього місяця, бо там іде півхрестик, а бекстіч вже поверх цих півхрестика від місяця. Може, я тут додам трошечки чорного, щоб вушко таке гарніше було. Щось я там на схемі мудрила.
Але ж коли ж воно вишиватися буде, то ж воно так, то так, то так побачимо, як воно там буде виглядати. Що, е, ну це я вчора завершила перенабирати, але ще я не вирішила, що мені взяти наступне в перенабір. А може взяти перерву перенабору якихось, я не знаю. Бо щось, бо щось, бо щось я не знаю що. <laughs> Бо щось я перенабираю, перенабираю, а, а, а воно щось тупається, тупається на місці. Ну, не знаю. Але гарно тут, гарний цей набірчик, такий він невеличкий. О, до речі, забулася. Саме по цьому мілхільчику я зробила принтскрін в Фантастічі, щоб вам показати, як я зробила теж перенабір цього наборчику. І як я тут написала напис. Тут є stitching в... Господи, вже не буду доставати цього обкладинки. Stitching, а я написала тут стібочки, і ось як ви бачите, як воно то має виглядати. Хто, за, хто собі так само хоче зробити, от, будь ласка, дивіться, можете собі зупинити відео і те ж саме взяти на заміточку, як можна собі так зробити. Теж такий напис. Не буду ховати, не буду ховати. <laughs> Так, а тепер хочу, як зазвичай, показати невелику кількість скрінів схем наших дизайнерів. І цього разу така теж невеличка буде цікава штучка від Little Stitch. Ось, будь ласка, подивіться на екран. Це така підставочка для п'ялець. Можна туди вставляти п'яльця як і бічною стороною, ну, саме чи дерев'яні вони, чи пластикові. І так само там, де знаходиться гвинтик. Вон, ну, на відео Little Stitch демонструє, що вони тримаються в тому пазі, в цій дерев'яній заготівці. Так, таким способом і таким способом. Тобто, о, я так зрозуміла, що коли ви оформляєте свою вишивку, не обо... в пяльця, саме оформила, оформлення в пяльця. Не обов'язково їх е, вішати на стіну, можна придбати ось таку, таку підставочку, таку дерев'яну заготівочку і е, Собі поставити чи на стіл, чи на комод, чи на якесь інше вами обране бажане місце. І от ваша вишивка, оформлена в пяльця, буде там знаходитись і триматися. А тепер схемки. Перша схемка від feerique cross stitch називається «Квітка кохання». Ой, яка ця гарна троянда! <laughs> Така насичена, червона. І, до речі, мені згадується, якщо я не помиляюся, у пані Марії Бровко теж щось схоже є. Чи це у Sweet Annet? Така щось, але в мініатюрі, в мініатюрі щось таке схоже, якась схемка є. І м, мені здається, що це з чимось перегукується з казкою «Маленький принц». Ну, це, це таке щось мені навіялось у голову. Можливо, я помиляюся. Друга схемка від Needle Art називається «Валентинка». Це не хрестикова робота, бо тут і біконуси, і перле, і металізована ниточка. До речі, я так подивилася, що от саме цю схемку можна оформити, ой, господи, саме використовувати цю схемку можна не лише як валентинку, а можна зробити як весільну метрику, або е, зафіксувати там день, коли е, повінчалися. Ну, вона така невеличка, і, але дуже вона святкова. Що я на ось це звернула увагу. Потім Thread and Cross називається «Чарівний сад». Оце вже хрестикове, без бекстічу. Такий стиль примітив, але доволі яскрава така пташка, яскраві квіти. Хто таке полюбляє, будь ласка, звертайте увагу. Потім весняна рамочка від Sweet Annet. Це теж нова розробка від нашого дизайнера. У неї, до речі, є схожі, мається на увазі і сюжетна така лінія, і саме оформлення, бо це, бо це йде як дерев'яні такі заготівочки, які тримаються на таких тримачах. Там от, ну, доволі не, незвично. І Наступна схема — це метелик та азалія від My Stitch Way. Дуже симпатичний такий метелик, яскравий. Я думаю, в відшиві він іще буде яскравіший на таких от квітах. Ну, постар... Постаралась пані Наталя. Прекрасно зроблено, чудово. Що я хочу ще сказати? Дивилася я, є е, польсь, польська дівчина, у неї теж є свій канал, і вона робила закупи наші, у наших дівчат. Боже, вона так шаленіє від українських виробників і від текстильних виробів, і від гудзиків. І що вона там ще придбавала? І маячки, <laughs> китички. Я така дивлюсь, наші то, мабуть, знаєте, як ми це сприймаємо як буденність. У нас цього той робить, той робить. Ми, у нас ще є і вибір. Хочу в цього купляю, хочу в цього обираю. А для них це якийсь як новий світ, наче у них цього немає. Ну, для мене це було велике здивування, така думаю, господи Боже, у нас цих текстильних виробів, цих і сумочків, конвертів, і таких маленьких торбинок, що хоч можеш замовити, і в будь-кого, з якої хоч тканини, хочеш стьобане, хоч не стьобане, з якими хоч там китичками, хоч з вишивкою тобі оформлять, а для них це прям якесь, якесь відкриття таке, і вона пенькне, пенькне, а польською це, боже, яке красиве, таке чарівне, миле. Я така, м-м, як приємно, що, що за кордоном е, так відгукуються про, про наших дівчат. Ну, те, що я дивлюсь лише польських, тому що мені складно е, розуміти мови там е, чи французькі. Ну, можливо, дивитися там англомовних, ну, я поки що дивлюсь лише польських, українських. Так само е, я зробила свій власний вибір того, що якщо я бачу на ютубі, що хтось вишиває людожерське, я так само відписуюся, е, бо то мені не цікаво. Я того не хочу бачити, то мені приносить біль, мені неприємно і я не розумію того. Просто-напросто. Ви маєте право то, то робити, а я маю право то не дивитися, відписатися. Все розійшлися, як море кораблі. Я так само не засуджую, е- і вас так само я до того не закликаю. Тобто це мій особистий вибір. Е- я хочу зосередитися більш е- на На закордонних виробниках, на українських і на тих каналах, на тих сторінках, на тих людях, які не, ну, які не популяризують людожерське. Просто-напросто. То мені не цікаво, то мене не, не інтересує, і саме найбільше то мені спричиняє біль. Просто-напросто. Тому наразі все. Я всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Всім до побачення!